Малята, до нас сьогодні завітав дуже цікавий гість. Послухайте, хто це? Коло схоже на м'яча, що завзято скаче, на годинник на столі, на пиріг гарячий, і колеса на авто, і сонечко над морем. Все, що круглим, бачим ми. Називаємо коло. Так, малята, вірно.
Ну що, готові зі мною пограти? Тоді починаємо. І перше завдання у нас: треба визначити, який круг великий, а який маленький. Що треба зробити, щоб дізнатися? Правильно, слід покласти один круг на інший. Ми беремо зелений круг і кладемо на червоний. Отже, який з кругів у нас великий? Червоний, а який маленький? Зелений. Молодці, малята, чудово! Скільки в нас великих кругів? Один, а маленьких теж один. Виклади за зразком кружечки. У тебе чудово виходить. Молодці, малята. Знайди круги однакового кольору та з'єднай їх, так? Червоний, синій, зелені та жовті. Чудово!